Добрий ранок з Женишківців. Стьопа знову герой цього відео.
Всім привіт.
І спеціально для підписників каналу тянемо.
Його, його мегакороп. Підписуйтесь на наш канал Веселий рибачок, якщо хочете ловити таку рибу. Так, давай.
Відзігірює конкретно.
Віджигіри.
Це ніби по відчуттях трошки слабший, але
Але шестерка є, да? Ого.
Ох, пішов.
він під берегом. Може, це є амур. Під берегом він завжди в Озігерії.
Йо.
Давай, бо пам'ять закінчиться на телефоні.
Так, все, скрутив, типу карася витягнув.
Що в другий день? Ми потім змонтуємо, так то Карпа два дня тягнемо.
Ага. О.
<laughs>
Відро зараз.
То то потик води.
Він зараз просто там сітка з рибою, там чотири коропи.
І моя вудка. Там, сунд...
Твоя, а, твоя вудка, да.
Там сундук золота.
Давай заводь вже цього кабанчика на базу.
Зараз, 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 не спішити, не спішити.
Дай йому повітря. О, хороший теж.
Коропець теж. Теж дзеркальний.
Тоже дзеркальний. Цей самий, напевно.
<laughs> До речі, да, він такий, ребят, тут такі щуки зібралися, типу, витягніть мене, я з вами побуду трошки.
<laughs> Попер... сім дев'ятсот був попередній. Побачимо, скільки цей затягне.
сім дев'ятсот шістдесят, да.
сім дев'ятсот шістдесят. Ну, цей десь п'ятерка точно є. Більше.
А.
Ходи сюди.
Давай, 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 давай.
Давай, давай, давай. Тоже без...
Вже спортсменчик.
Непростий джиган.
Та йоші. Що таке?